Вітаю, слава Україні! Це традиційне включення. Насамперед я вітаю всіх з Благовіщенням Пресвятої Богородиці, з великим храмовим святом, праздником. Нехай ця блага вість принесе нам справді цього року справедливий мир і спокій в нашій державі. Сьогодні мав можливість привітати у нашій громаді три храми носять ім'я Благовіщення Пресвятої Богородиці. Це храм Благовіщення в мікрорайоні Пасічна на вулиці Пасічній, це храм в селі Підлужжя, храм в селі Чукелівка. Тому мав можливість на Пасічній Підлужжі привітати. Дякую владиці Миколі, який відправив службу в селі Підлужжя. Ну і загалом я дякую, що пам'ятаються традиції, і справді це велике свято і служби Божої, а також уже традиція добре стала о чотирнадцятій годині біля пологового будинку теж молитися за ненароджених дітей, за всіх діток, які народжуються в пологових будинках. І дякую, що ця традиція зберігається. І цей громадський рух за життя, він у Івано-Франківську є найпотужніший в цілій нашій українській державі. Також хотів би сказати сьогодні у це таке велике свято про те, що, на жаль, збільшується кількість рішень судів, які визнають наших хлопців, які є пропавші безвісті, загиблими. Зокрема, таке рішення суда є по Володимиру Максиміву, нашому воїну, який загинув у двадцять третьому році в контрнаступі в селищі Роботино. Тіла немає, але є рішення суда про те, що визнано е, загиблим. Вічна пам'ять герою, вічна пам'ять всім героям, і громаді, напевно, треба буде подумати, як увіковічнити тих хлопців, які, на жаль, не мають свої могили. Тому будемо радитися із нашими громадами релігійними про те, як це зробити цивілізовано в християнський спосіб, щоб вшанувати героїв, але, на жаль, навіть таким чином рішенням суда збільшується кількість наших загиблих. Також передали вчора допомогу батальйону «Свобода», бригаді «Рубіж», чергова наша допомога дронами, також РЕБ передали. І, користуючись нагодою, звертаюсь про те, що завтра о сімнадцять тридцять фізично закінчиться прийом заявок на бюджет участі, а о двадцять четвертій годині онлайн. І в нас є номінація проекти на підтримку Збройних сил України. І ми можемо підтримати сорок проєктів. Станом на сьогодні тільки дев'ятнадцять проєктів подано.
Ну, мені дещо дивно. Подаваймо проекти до п'ятисот тисяч гривень, допомога хлопцям. Це і мавіки можна купляти, і еф пі ві-дрони, і інші речі. Тому подаваймо проекти, не будьмо байдужі, допомагаємо, тільки треба заявочку заповнити. Я вважаю, що сьогодні в цьому напрямку потрібно. Ну і також небагато позашкільних закладів освіти, чомусь тільки три проекти подали. А так по всіх інших напрямках багато проєктів і буде ну, така запекла боротьба голосування, яке почнеться в квітні місяці. Але я ще раз хочу нагадати, будь ласка, подавайте проекти на підтримку Збройних сил України. І е, також хотів би ще сказати, що вчора відбулася сесія міської ради. Про другу подію завтра, напевно, я покажу про нагородження Олександра Мацієвського, бійця, який загинув, викликаючи «Слава Україні» посмертно. Зокрема, нагороду буде, буду нагороджувати маму. А хотів би декілька слів про закон сорок два дев'яносто вісім, який пробують зараз деякі народні депутати просунути. Це закон про диктатуру, це закон про те, що адміністрації зможуть зупиняти будь-яке рішення органів місцевого самоврядування, сподобалось чи не сподобалось, фактично закон не смотрящих. Ми, громади, категорично проти. Відбуваються сесії, і вже сімнадцять сесій відбулося в області Івано-Франківська. Я вірю в те, що всі громади ухвалять такі рішення, і сесії звертаються до уряду, до президента. Віримо в те, що президент, так як і законом про п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, де він не, не підписав, так само почує нас, тому у другому читанні закон про диктатуру. Тому е, хочеться, щоб зараз ми не підливали ще масла путінській пропаганді і пропаганді е, те, що ворог хоче нав'язати, в тому числі і в Сполучених Штатах Америки. Ну і на завершення ще раз вітаю з Благовіщенням, з великим святом. Вітаю всіх, хто носить ім'я Марія. Дякую за можливість спілкуватися. Нагадаю, кожної п'ятниці ми спілкуємося також у прямому ефірі в соціальних мережах. Цього тижня теж буде таке спілкування. І дякую за кожну миттєвість на кожній вулиці, в храмі, інших можливостей спілкуватися і вирішити проблеми міста Івано-Франківська. Слава Україні!